Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зе Ес У продовжують поступово звільняти українські землі від російських загарбників. Ситуація на Херсонському напрямку залишається напруженою. Припускають, що успішна військова операція на півдні може змусити окупантів тікати через Дніпро, але навряд чи російські війська вирішать залишити Херсон, адже їм складно буде це пояснити аудиторії. Про це двадцять четвертому каналу сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Як пояснив Соболевський, росіяни вклали дуже багато політичних інвестицій у Херсон та Херсонщину. Залишити ці території – це не просто військова поразка, яку вони могли б охрестити черговим жестом доброї волі та нагодувати цим свою аудиторію. Забагато зробив заяв, забагато офіційних візитів високопосадовців до Херсону з розповідями, що Росія у Херсоні назавжди. Пояснити це буде дуже складно, переконаний він. На думку Соболевського, росіяни намагатимуться триматися у Херсоні до останнього, попри будь-яку військову ситуацію. Ми усі чудово розуміємо, що вартість життя російського солдата для їхнього керівництва нульова. Скільки б їх там Зе Ес У не перемололи, їм байдуже, додав він. Наразі Зе Ес У активно працюють над знищенням ворога та деокупацією українських територій. Тактика, яка була обрана, продемонструвала свою ефективність. Постійне знищення інфраструктури, складів, техніки та особового складу дуже послабило це військове угрупування. Вони постійно намагалися компенсувати це, а Зе Ес У постійно усе знищувати, сказав заступник голови Херсонської облради. Однак прогнозувати, як саме розвиватимуться події на фронті, дуже складно. Це справа наших військових, а нам залишається вірити в Зе Ес У. Тож потрібно бути дуже обережними у висловлюваннях, адже суспільна думка, зауважує Соболевський, так само може впливати на рішення військових. Я впевнений, що Херсонщина буде деокупована у будь-якому випадку. Це лише питання часу. Чи потрібно пришвидшувати ці процеси? Я впевнений, що ні. Там працюють професіонали. Вони чітко знають, що їм робити, коли їм робити. Вони працюють на фінішний результат з мінімальними втратами для власної армії та мирного населення, підсумував він. Контрнаступ Зе Ес У на півдні відчутно погіршує матеріально-технічний та адміністративний потенціал Росії. Нині в окупантів помітили високий рівень деорганізації. Там вони заявили про те, що переносять референдум на Херсонщині. Росіяни пояснюють це ситуацією з безпекою. Росіяни пояснюють це ситуацією з безпекою. Зе Ес У звільнили прифронтове селище Високопілля, що на Херсонщині. Там росіяни зосередили оперативні запаси щонайменше двох батальйонно-тактичних груп одинадцятої російської десантної бригади. Відомо, що під час окупації загарбники та їхні поплічники вчиняли масові репресії щодо цивільного населення. Селище вже назвали другою Бучею. У мережі з'явилося зворушливе відео, як мешканці зустрічають українських військових у рідному селищі. На півдні України у Збройних сил все йде за планом. Українці перехоплюють ініціативу, звільняють населені пункти та намагаються повторити той сценарій, що був на півночі нашої держави весною. Посилення активності Сил оборони України на Херсонському напрямку призвело до стрімкого збільшення дезертирів серед примусово відправлених окупантами на війну жителів Донеччини та Луганщини. За це кадирівці їх масово розстрілюють. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.